Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсії перерахують, яким може бути відсоток індексації у березні. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Традиційну березневу індексацію пенсій у 2025 році не скасовано. Нещодавно стало відомо, як у Мінсоцполітики планують проводити індексацію пенсій саме у березні цього року, її порядок ще не ухвалено, але певні висновки можна зробити з проєкту бюджету пенсійного фонду на 2025 рік. Хто і на яке підвищення може розраховувати і в чому полягає недосконалість чинного механізму індексації, яким може бути відсоток індексації, із вже згаданого проєкту постанови про бюджет пенсійного фонду на 2025 рік відомо, що Мінсоцполітики пропонує провести індексацію пенсії з 1 березня на 10%. А точніше, планується збільшити зарплату, що підставляється у формулу розрахунку, на коефіцієнт 1,1. Звідки беруться ці 10%, що планують закласти в бюджеті ПФУ? За попередніми даними, інфляція 2024 року склала 11%, остаточно це має підрахувати Нацбанк. Водночас темпи зростання середньої зарплати за останні роки можуть становити близько 10%. Тут податкова служба і пенсійний фонд продовжують збирати звіти за четвертий квартал і здійснюють остаточні підрахунки. Але якщо ми складемо ці два приблизні показники і потім поділимо навпіл, то й отримаємо приблизно 10% або коефіцієнт 1,1, які закладаються в бюджет. Тобто це ті самі 50% від інфляції і темпів зростання зарплат, про які йшлося вище. Втім, пам'ятаємо, що минулого року нам так само ще в січні обіцяли 13% індексації, а в підсумку вийшло ледь 8%, бо наче інфляція за попередній 2023 рік склала лише 5%, тобто ціни нібито зросли несуттєво, тому можна було і пенсії збільшувати несуттєво. Так пояснювали урядовці. Чотири вади чинної системи індексації, що ж нам дадуть 10% цього року, якщо затвердять саме їх. По-перше, у кого пенсія 10 тисяч гривень, збільшення може скласти 1000 гривень і пенсія зросте до 11 тисяч гривень. У кого пенсія 5 тисяч гривень, то зростання може скласти до 500 гривень, у кого пенсія 3 тисяч гривень, зростання може становити до 300 гривень. Але це дуже умовний розрахунок, адже треба відкинути всі надбавки, встановлені до основного розміру, і потім вже рахувати цей відсоток. На виході дуже часто підвищення виявляється меншим, ніж очікувалося. Адже традиційні очікування від індексації завжди завищені. По-друге, Також залишається стара проблема, що більша пенсія, то більшим є підвищення. Хоча зауважимо, що пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, а саме 23 610 гривень, не індексуватимуть, бо там стоїть обмеження. До речі, пенсії, що перевищують цей показник, а є й такі, наприклад, що виплачуються за судовими рішеннями, навпаки, урізають вже з січня 2025 року. По-третє, не буде вирішена ще одна проблема – це дуже повільне зростання нових пенсій. Нагадаємо, що пенсії, призначені в останні кілька років, або взагалі не індексувалися, або до них встановлювалася чисто символічна доплата у розмірі 100 гривень. Таким чином, старі пенсії індексуються не дуже добре і не наздоганяють нові, а зростання нових пенсій штучно гальмується, доки їх не наздоженуть старі. По-четверте, постає питання до найменших пенсій, де є усілякі дотяжки і доплати. Коли основний розмір пенсії індексується і трошки зростає, то він все одно не досягає мінімальної пенсійної виплати. Це питання останніми роками Кабмін вирішував встановленням певних мінімумів залежно від віку і стажу, а також від того, працює пенсіонер чи ні. Таким чином, у кожного є своя мінімальна пенсійна виплата, у когось найменша – 2361 гривня, прожитковий мінімум, який цього року не зросте, у когось 2725 гривень, у когось 2980 гривень, у когось 3370 гривень тощо. Минулого березня ці виплати трошки підтягнули. Сподіваємося, що й цього року такі мінімальні гарантії зростуть хоча б на запропоновані 10. Звісно, це не робить особливої погоди для найменших пенсій, бо складно прожити що на 2725 гривень, що на 3000 гривень. Втім, попри воєнний стан, індексація все одно відбувається, хоча для багатьох вона є дуже мізерною.